Внесені зміни до статті 11 Закону України про статус ветеранів війни, зокрема Герої Революції Гідності, а також особи, які отримали звання Героя України посмертно з врученням ордену «Золота зірка» за події Революції Гідності, будуть перенесені до категорії осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною. Цей закон про справедливість, про розмежування героїзму і саме періоду Радянського Союзу і незалежної України. І на законодавчому рівні важливо подякувати нашим українцям, які вийшли за незалежність, свободу та гідність в період Майдану. Це про вдячність, це про пам'ять, це про ціну свободи.